Бюджетні кошти для реалізації громадських ініціатив, благодійні організації, будинкові комітети, ОСББ, ініціативні групи людей можуть скористатися місцевими фінансами для запровадження соціально-побутових проєктів.
У нас є дві головні програми. Програма розвитку місцевого самоврядування, де можуть подати благодійні фонди, волонтерські організації, отримати фінансування для підтримки Збройних сил України. До 500 тисяч гривень такий має бути проект і обов'язково 20% співфінансування. Ми розуміємо, що сьогодні дуже багато впало зборів, тобто донати стали менше, це об'єктивний фактор. І для того, щоб підтримати активність, в тому числі волонтерських, благодійних організацій, ми цього року передбачили 5 мільйонів гривень і мінімум 10 проєктів ми підтримуємо саме на підтримку Збройних сил України.
Активізувати ініціативу івано-франківців покликаний, зокрема, бюджет участі. Щоправда, треба поспішати із версткою проєктів, оскільки міжвідомча комісія їх приймає упродовж цього місяця.
Насамперед хочу сказати, 20 мільйонів гривень ми передбачили на проекти Збройних сил України, до 500 тисяч гривень – це 40 проєктів на підтримки Збройних сил України. Традиційно у нас є освітні проекти, де можна подати школам, дитячим садочкам на вирішення позашкілля. Також традиційний напрямок благоустрій, зокрема малих вулиць. І вперше цього року ми маємо також напрямок покращення інфраструктури для людей з інвалідністю, тобто це пандуси, пониження, інші речі.
Серед претендентів на бюджет участі івано-франківчанка Оксана Бойко. Її проєкт спрямований на підтримку людей з інвалідністю.
На базі Івано-Франківського територіального центру є спеціальна машина, яка обладнана, спеціально обладнана для перевезення крісел колісних. І єдине, що от коли ця машина під'їжджає, наприклад, в багатоквартирному будинку, на якому шостому поверсі живе так особа, що користується кріслом колісним, ну, трохи важко спускати, відповідно, потім назад підніматися. Є такі сходові електропідйомники, вони маленькі, вони мобільні, вони не дуже дорого коштують, ну, це порядка 100 тисяч, такий мобільний, вони на акумуляторах, і цей підйомник спокійно можна перевозити в цій машині і користуватися, якщо є потреба. Ну і я вирішила, що було би дуже круто, якщо б, наприклад, наші машини, обладнані під перевезення крісел колісних, мали такі мобільні підйомники.
А от проєкт від Станіслава Онищука дозволить стати центру допомоги ветеранам енергетично незалежним, якщо змонтувати сонячні панелі.
Десь в кінець першого року повномасштабної війни появилася проблема відключень світла, і наш центр відчуває цю проблему. Для того, щоб запобігти таким аварійним відключенням і для того, щоб зекономити кошти на комунальні платежі, потрібні ці сонячні панелі. По-перше, це дасть можливість безперебійно працювати Центру допомоги ветеранам, а друге, те, що зекономлені кошти з оплати на електрику можуть бути перенаправлені на розширення послуг або для того, щоб більшу кількість ветеранів, членів родин ветеранів охопити потрібними їм послугами.
Наразі бюджетом участі вже мають намір скористатися майже два десятки авторів соціально важливих проєктів. Більшість з них орієнтовані на підтримку Сил оборони України. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.